Жив собі на світі зайчик, який дуже любив стрибати, гратися та веселитися. Він не хотів йти спати, бо вважав, що це нудно і нецікаво. Але зайчик не знав, що сон – це дуже важливо для його здоров'я і настрою, бо без сну він ставав слабким, сонливим і злим. Він постійно зітхав, зівав і плакав. Одного разу вночі він вирішив піти на прогулянку по лісу. Зайчик думав, що так він розважиться і забуде про сон. Тож стрибав по стежках, грався з листям і квітами та не помічав, що ліс був темний, тихий і небезпечний. Так він натрапив на сову, яка сиділа на гілці дерева. Сова була дуже розумна і мудра, знала багато секретів природи. Вона побачила зайчика і запитала його: «Що ти робиш тут, маленький зайчику? Чому ти не спиш, як інші тварини?» «А я не хочу спати», – відповів зайчик. «Я хочу гратися та веселитися. Сон – це нудно і нецікаво». «Ой, ти не розумієш, що ти робиш», – сказала сова. «Сон – це дуже важливо для тебе. Без сну ти не зможеш бути щасливим і здоровим. Сон – це час, коли ти можеш мріяти про щось хороше і красиве». «А як же я можу заснути, якщо я не хочу?» – запитав зайчик. «Я скажу тобі один секрет, який допоможе тобі заснути», – сказала сова. «Перед сном тобі потрібно закрити оченята, кілька разів позіхнути, подумати про щось хороше, поспілкуватися із мамою, обійняти її, а тоді сон сам прийде до тебе». «Справді», – здивувався зайчик. «Дякую тобі, мудра сова, за таку чудову пораду», – подякував зайчик. «Я обов'язково спробую зробити так, як ти сказала». «Будь ласка, маленький зайчику», – відповіла сова.
А тепер йди до своєї мами зайчихи і роби все, що я тобі сказала. І не забудь побажати їй добраніч. Зайчик попрощався із совою і побіг до своєї нори, де чекала на нього мама зайчиха. Він розповів їй про свою зустріч з совою і про те, що вона йому порадила. Мама зайчиха похвалила його за те, що він послухав мудру сову, і сказала, що вона дуже любить його. Вони поспілкувалися про те, що вони робили протягом дня, і про те, що вони хочуть робити завтра. Вони обійнялися і заснули. Наступного ранку зайчик прокинувся і був дуже здивований. Він не міг повірити, що так швидко і легко заснув і так солодко і глибоко спав. Він почував себе свіжим і бадьорим, тому вирішив робити так кожного дня. А ще просив маму іноді читати йому добрі казочки, щоб вони снилися йому.